Привіт, футболмани! Сьогоднішній випуск нашої передачі буде повністю присвячений юнацькому футболу, а саме всеукраїнському благодійному турніру в підтримку зе ес у Ню Старс двадцять двадцять три, який відгримів у Вінниці з п'ятого по сьоме травня і охопив аж три вікові категорії. Всього у ньому взяло участь двадцять чотири команди з Вінниці, Одеси, Житомира та Чернігова. Всі поєдинки пройшли на сучасному спортивному комплексі Палацу дітей та юнацтва. Стосовно віку футболістів, то, як вже згадувалось раніше, було три категорії дві тисячі одинадцятого, дванадцятого та тринадцятого років народження. В кожній віковій категорії команди були поділені на дві групи по чотири учасника у кожній. На першому етапі юнаки грали по системі всі з усіма, і два лідери груп виборювали путівку в Голд-лігу. Два інші учасники йшли в Сільвер-лігу. На другому етапі система була подібною. Голд та Сільвер-ліги розігрували три комплекти нагород різного гатунку. Тепер давайте детальніше по кожному з турнірів. Почнемо з наймолодших. Гравці Ю десять або дві тисячі тринадцятого року народження в груповому етапі мали таких лідерів. В групі А Полісся перемогло всіх опонентів та з дев'ятьма балами в активі зайняло першу позицію. Друге місце відійшло Балканам двадцять чотирнадцять. Вони з Чорноморцем набрали однакову кількість очок по чотири, але за додатковими показниками отримали білет в Голд-лігу. Третє місце тут, як ви вже зрозуміли, за Чорноморцем і замикають групову турнірну таблицю ес ка Темп. В групі Б ж було ще більш цікаво. Тут одразу два лідери з однаковою кількістю балів по сім пішли у Голд-лігу, це Д Ю С Ш одинадцять та Балкани двадцять тринадцять. До Сільверів вже потрапила Нива двадцять чотирнадцять та Полісся два. На другому вирішальному етапі у Голд-лізі сенсаційно чемпіоном стали Балкани двадцять чотирнадцять, друге місце відійшло одеситам з Д Ю С Ш одинадцять, а трійку лідерів замкнули Балкани двадцять тринадцять. У Сільверлізі найкращими стали вихованці Ниви двадцять чотирнадцять, срібло отримали ес ка Темп, а бронзові нагороди відійшли Д С К Чорноморець.
Да, як вдалося виграти от крайню гру?
Команда Бал- Балкани. Е, я чесно не знаю, мене само вийшло. Просто я на навиках. Е, так, ігра нормально. Е, команда, чесно, чуть-чуть там дуже було страшно, то що випустили слабого вратаря, но хорошо, що игрок той промахнувся.
По команді скажу, о.
А як тобі наш турнір?
Турнір вообще клас. Дуже класно. Конечно, першу ігру проіграли, но тренер сказав достойно. А так, то все хорошо.
Що ж далі кілька слів про вікову категорію дві тисячі дванадцятого року народження. Тут в групі А беззаперечними лідерами стали Д Ю С Ш одинадцять з Одеси, які перемогли всіх опонентів. Другу стрічку з двома перемогами забрали Темп, третіми фінішували дебютанти з Ф Ш Воля Локомотив і останніми прийшли Аренівці. Стосовно групи Б, то у ній розгорілася справжня заруба між трьома командами Д Ю Ф К Чорноморець, С К Темп та Прем'єр Нива. Зробили вони по шість очок, і лише регламент та додаткові показники допомогли їх розсудити. Так Чорноморець та прем'єрівці пішли в Золоту лігу, а Темп та Балкани у срібну. Що ж до другого етапу, то у Голд-лізі перші змогли вибороти вінничани з Прем'єр Ниви. На срібному п'єдесталі фінішували Д Ю С Ф К Чорноморець, а бронзу умовної вищої ліги взяли Д Ю С Ш одинадцять. В Сільвер-лізі найкраще себе зарекомендували С К Темп, друге місце взяли новачки Воля Локомотив, третіми закінчили Ф К Арена.
Е, Забив переможний гол, виграли два один з мінімальним рахунком. Чудова гра. Е, Поділися емоціями, як вдалося забити?
Фантастика. Така передача! Передача! Передача!
Як тобі наш турнір, що скажеш?
Круто, вообще. Фантастика. Турнір просто пушка.
Бомба фантастик, супер фантастик.
Мама, я в Ютубі.
І е, поділися також емоціями та враженнями від того всього, що сьогодні відбувалося на полі.
Ну, ми боролися, все було добре. Ну, були пацани постарше нас, але ми з характерами перемогли.
І завершуємо нашу оповідь дві тисячі одинадцятим роком народження. Під час першого етапу у групі А був один найсильніший, це Д Ю С Ш Нива з Вінниці. Вони закінчили з дев'ятьма очками в активі, чотири бали ще набрали Балкани і також отримали золотий квиток. Срібні місця відійшли Ф К Чернігову та Д Ю Ф К Чорноморцю. Група Б змогла похизуватися фаворитом в особі зеленого Вінсмарту. Їхні ж колеги з чорного Вінсмарту взяли друге місце. Третє та четверте щаблі взяли Д Ю С Ш одинадцять та дублери Ниви. І у фінальних матчах Голд-ліги найпруткішими та наймайстровитішими були зелені вінсмартівці. Друге місце взяли Д Ю С Ш Нива, а третє бронзове також було за Вінсмартом, але вже чорним. В Сільвер-лізі золоті медалі собі на шиї повісили Д Ю С Ш одинадцять, друге місце зробили Ф К Чернігів, а трійку лідерів закрили дублери Д Ю С Ш Нива.
Ага.
Мені дуже по- подобається цей турнір, тому що тут, тут дуже хороші команди та вони д- дуже хорошо змагаються.
Е, Тебе запитаю, які плани е, вам тренер дає на цей турнір, чого ви хочете досягти е, і чи, що хочете привезти додому, скажімо так.
Ми хочемо привезти додому перше місце та е, хочемо зіграти дуже добре.
Е, От ви з Одеси приїхали. Е, Максим, як тобі наше місто, як тобі Вінниця? Чи перший раз уже тут, чи вже бував?
Я тут е, в перший раз, тут дуже класно та дуже красивий город. Дуже гарний.